Вітаю, друзі! Питали мене, який у нас рідкий гній і скільки там води. Ну, скажу вам, ось у нас такі поли, ось решітка. І таку водичкою трохи, що тут біля решітки згребли на решітку, і тако трохи позмивали ось так водичкою. Ну, і як бачите, у них ось там поїлочки, ну і ніпельна і така є. Теж, коли п'ють воду, трошки щось там наливається. Ну і так від них теж. Та і так трошки водички щось назбирається. А скільки там, чи половину, чи четверта часть, чи яка, навіть я вам не скажу. Ну, ось так. Тут, ось тут, о, тако під цим, ну, під цією секцією піднімається, і там є, ну, ось ця штука. І коли повна яма, відкриваємо. Ось зараз чоловік відкрив, воно стекло туди на вулицю, в ту здорову яму, де я вам показувала. А оттуда вже грузе в бочку і везе на поле. Ну, ось так. Тут у нас ще такі тільки відібрали від мамки. Ну, не тільки, вже, мабуть, десь з неділька, бо поки що нема куди їх так сильно перекинути, то поки малі вони сидять тут, тому що там ще лампа є на ніч, коли холодно, включаємо. Ну, та тут їм ще місце вистачає, водичка є, все є. І вони ще тут, мамку тільки забрали і все. Так, зараз заодно покажу вам, вже тут рядом зробили для цыплят. Там ось далі там брудер ось стояв. Там внутрі я показувала вже, який він. Ну, а моїм цыпляткам вже 3 неділі. Брудер у них для них вже мало. Випойки вони всі вже випили. І води не вистачає на день. То прийшлося їм оце з одної клітки, оце винесли станок. І ось так накрили і зробили для цыпляток. Тому що там, де у мене раніше були цыплята, тепер живуть козенята. І цыплятам немає там вже місця. То вони ось тут.
Ось там кормушка. Даю їм ще старт. Ну, думаю, ще підмішувати вже кукурудзяну крупу потрохи. Якраз до місяця, поки привикнуть. І так потрохи-потрохи перейдуть вже, ну, на такий обичну зернову групу. Ну, тут у них вода ось. Зараз покажу, якщо воно буде видно. Ага, ось тут поставили. Ну, може, з тої сторони якось. Тихо, тихо. Ось поставили сюди оці ну, ніпельні поїлочки, тому що там в брудері вони не п'ють ще, вони ще маленькі і не достають навіть до тих ну, ніпельків оці, де вода капає. Ну, а так як ще пропойки треба давати, то не дуже зручно. А поки вони всі ті пропойки пропили, вже стають здоровими, їх вже оттуда треба забирати з брудера, тому немає необхідності в брудері ставити ось таку систему. То ми поставили ось тут ось такий тут бачок з водичкою. І тут вже вони так трохи навчилися, бачу, п'ють там з того ніпеля. Це у нас перший рік, перший раз таку систему підцепили. А то у нас була просто така поїлочка. Ото як кормушка є, така була і поїлка із-під води. Ну і ось поки тут, а в мене там ще лупляться другі, не знаю, що вилупляться, побачимо. На цей раз яйця вже провірила. Ну, не знаю, побачимо. Бо тільки почали. Тоді побачимо, скільки штук на другий раз будуть. Так, ну, ось так, друзі. Вроді все розповіла, що питали. Я показала, бо казали, як у нас тут в основному за цей гній, як він жидкий. Він жидкий вже отсюда, із сараю. І туди йде вже жидкий. То, що там, поки збирається та здорова яма, він осідає трохи. І треба потім його добре розмішувати, щоб була однорідна маса. І тоді загружає в бочку вже однорідне. <clears throat> Ось така у нас система, яку, як правильно сказати, в общем, навозовидаління. Ось так.
Так, ну що, друзі, на цьому все. Як є ще питання, пишіть, я тоді відповім, покажу, як ми працюємо, як у нас виходить, що не виходить. Тому що багато там писали, що теж тако у них є така система, тільки недоопрацьована. Теж у нас десь щось взяли. Тому діліться своїм досвідом, щоб і ми подивилися, теж в себе щось внідрили. А то, може, ще хтось дивиться, шукає собі якусь альтернативу для навозоудаління і навозовивезення на поле, щоб було з користю. Все, друзі, пишіть, коментуйте, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.